У п'ятницю біля Красної площі відкривали ще одну меморіальну дошку. Кошти на неї збирали волонтери. Пам'ятний знак присвячений воїнам, які загинули в боях на Сході. На ньому написані імена 46 героїв. Це вже друга така дошка в центрі міста. На першій вміщено імена 65 захисників з Чернігівщини, які полягли в боях за Україну. Вшанувати героїв прийшли кілька сотень містян і перші особи області. Панахіду відслужив благочинний Катерининського храму.
Вони найкращі, вони з честю пройшли свій шлях, вони українці з великої літери. Важко дуже говорити, війна – це завжди смерть, але я не думав, що мені доведеться зі зброєю в руках захищати свою батьківщину. Так склалося.
Хочу виразити подяку тим батькам, які віддали саме дороге, що в них було, тим жінкам, тим дітям. Як казала мені мати Шанську, каже, вони вже не прийдуть до мене на день народження, вони не прийдуть до мене на Новий рік. І тому ми, як громада, повинні підтримувати ці сім'ї. Ми повинні приходити, ми повинні дзвонити і не забувати один одного.
Чернігівці поклали квіти і запалили свічки з надією, що більше не доведеться дописувати імена загиблих на вже встановлених меморіальних дошках.